Такий центр було відкрито два роки тому на базі вільних приміщень Городницької територіальної лікарні. Тут лише декілька кімнат, але колектив згуртувався, відпрацював методику роботи як індивідуальну, так і колективну для роботи з дітьми, щоб вони швидше змогли виходити із стану самотності і спілкуватися зі своїми ровесниками. Відтепер центр потребує розширення змісту та форм роботи із своїми підопічними.
Невеличкий зал Ел Ф К нам тепер вже тісно трошки, скажімо так, і нам хотілося б його розширити, тому що <clears throat> ми виконуємо, використовуємо в роботі не тільки індивідуальні форми роботи, а і групові, малогрупові форми роботи. Це дуже допомагає діткам спілкуватися між собою.
Центр фінансується з місцевого бюджету Новоград-Волинської районної ради, але чимало зусиль доклали для встановлення його та комплектації матеріально-технічної бази і спонсори. Часто тут бувають члени обласної асоціації пенсіонерів та інвалідів. І цього дня вони також прибули з подарунками.
Ми стараємося по мірі можливості сюди допомагати, стараємося по мірі можливості залучати і меценатів, і громадські організації. А на рахунок роботи центру, ми задоволені роботою і керівника, і спеціалістів, і не тільки керівництво задоволене, але і діти, і батьки з задоволенням сюди ходять на реабілітацію.
Кімнату психологічного комфорту відкрито завдяки сприянні влади та спонсорів. Створено для дітей із фізичними вадами додаткові зручності, а це розширює практичні навики підопічних та їх соціальну адаптацію.